Так, нарешті я зняла. Тепер що ми робимо? Беремо один накидик, робимо тут якраз тієї петлі, що не вистачає, і в'яжемо усі петлі лицьовими. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Так, секундочку. Але не до кінця, тому що мені тут треба ще одну прибавочку. Я ж маю зробити так, щоб дві оці полочки на спинці з'єдналися. Так? Тому ми трішечки робимо пологу, прибавочку тут зробили, і крайня у нас буде виворітна. Повертаємо на виворітний рядочок. Бачите, я тому і залишила собі багато ниточки, щоб можна було за цей рахуночок зв'язати так, як має бути. Так, секундочку. Так, мусила перев'язати ще раз, тому що загубила петельку. Так, пров'язала я рядочок, додала петлю, тепер все в'яжу изнаночними. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Так, десь ця прибавка у мене знову загубилася. Я не розумію, де. Зараз буду дивитися. Уже один раз вона загубилася у мене, ви розумієте? Я мусила повністю весь ряд перев'язувати. І тепер, перев'язуючи повністю весь ряд, я розумію, що вона знову десь загубилася. Тому з такою пряжею будьте дуже-дуже уважні, щоб не вийшло так, як у мене, що я другий раз повністю перев'язувала з нуля. Зараз я назад повертаю, зараз подивлюся, де вона там є. Не може так бути, що вона спадає. Зараз перерахуємо ще раз всі петельки і будемо розуміти, що сталося. Я вже впутувати не буду, заново перев'язувати. У мене немає ні сили, ні бажання. <laughs> Тому зараз будемо вирішувати питання іншим чином, так? Звичайно. Ну, я ніде не опустила петлю, це 100%. Єдиний момент, що я десь той накидик опустила. Зараз ще раз перераховуємо петлі, які є на спиці. І тоді ось так, зараз, зараз, зараз. Ось так. Угу. І ось так. Угу.
І ось так. Так, ще разок перераховую всі петлі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Так, значить, я так і опустила ось цей момент з накидиком. А все тому, що крайня петля у мене виворітна. Тому зараз, секундочку, я його все-таки зроблю. Угу. Зараз, зараз, зараз. Головне не загубити його. О, все, зробила. Тепер виворітна. Так, має бути, по ідеї, 19 петель. Поїхали. Крайню знімаємо. І всі решту пров'язуємо виворітними, так? Бачу накидик, тому що його трішечки важкувато, оскільки він схрещений, його зазвичай важкувато пров'язати. Тому на цей раз я його не загубила, а то би було дуже незручно, так? Пров'язуємо цей рядочок до кінця. Так, дивіться, як воно виходить виворітними петлями. Зараз поясню, що будемо робити далі. Оце виходить у нас верхушка, верх. На спинку ми його даємо, правильно? Це у нас низ. Тут ми лишили трішки. Так само ось тут, виходить, оце верх, який ми зараз теж будемо розпускати, це у нас низ, так? Бачимо, да? Це у нас низ. І ми зараз що робимо? Ми дов'язуємо, щоб отут зробити ось так. І спинку зразу будемо вив'язувати. Тому я зараз буду ще розпускати ось цю ниточку і так само вив'язувати два рядочки. Хотіла показати, як буду з'єднувати. Дивіться, в одній зі спинок я додаю петлі. Яким чином? Просто накидиками. Зараз покажу. Щоб з'єднати дві спинки. Зараз я покажу, як додаю. Для розміру XSS мені потрібно додати для з'єднання 6 петель. Дивіться, і звичайними схрещеними накидами раз, секунду, раз, два, три, 4, 5, 6. Добавила. Тож, коротенько, що я зробила. Пров'язала тут, додала 6 петель, разом з'єднала, пров'язала 33 рядочка. І зараз буду повертати на 34-й і будемо робити такі прибавки, як ми тут робили на пройми. В 34-му ряді ми будемо робити прибавочку на початку і в кінці ряду. Так, розумієте, що була оця проймочка. Прибавки ми робимо таким же чином, як і робили там, на тих частинках. Крайню ми знімаємо, пров'язуємо одну лицьову, робимо накидик і пров'язуємо повністю лицьовими до кінця ряду, ближче до закінчення, перед двома петлями, не пров'язуючи дві петлі, знову ж зробимо подібний накидик і пров'яжемо до кінця в лицьових рядах, все незмінно, в кінці крайня виворітна петля. Так, пров'язала я виворітний, починаю лицьовий. Так як було і в попередніх оцих моментах, так в передніх частинках, нам треба ще додати прибавку на пройму. Тому, виходить, через три рядочки. Один ряд виворітний я пров'язала, ще два рядочка я пров'язую, лицьовий і виворітний, і в наступному лицьовому я знову буду додавати дві прибавочки на пройму. Тобто через три рядочки. Якщо не пам'ятаєте або сумніваєтеся, передивіться відео там, де я додавала напередки. Ну, секундочку, бо накрутила, вже навертіла. Незручно мені. Зараз, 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 зараз. Так. І передивіться, там було так, що в 43-му, 42-му рядочку було, і потім було в 44-му, 46-му, вибачайте. Тобто, виходить, через 4, через 3 рядка, четвертий рядочок має бути прибавка. Це я в'яжу другий, зараз прив'яжу третій, і на четвертому лицьовому буде знову дві прибавочки на пройму з однієї і з другої сторони. Оскільки ця спинка, вона суцільна. Так, зараз накрутила. Мені дуже не подобається, що я так шуршу, оскільки там ще стоять дві пари спиць, але інакше не можу, оскільки так найзручніше потім буде з'єднувати взагалі все в одне практично кільце, так, і в'язати перед і зад одним разом. Зараз дов'язую, додаю ще дві прибавочки.
Має бути та сама кількість петель і прибавки між такими рядочками, так як і спереду, щоб воно гарно лягало і щоб воно виглядало непогано. Тобто не те, щоб і красиво візуально, так, і правильно, оскільки якщо будемо прибавочки робити по-різному, відповідно, сам виріб буде дивитися, знаєте, негармонійно, спинка може бути трішечки косокриво порівняно з передньою частиною. Тому майте на увазі, що це теж дуже важливо. Зараз ми додаємо ще дві пройми, боже, дві прибавочки на пройми, на рукавчики. Так. Угу. Спереду і ззаду, так як додавали, крайню знімаємо без пров'язика, пров'язуємо одну лицьову, додаємо накидик, підтягуємо його, щоб не було дирочки. Полотно достатньо плотне, таке, знаєте, ну, але я думаю, що при неправильному виконанні накиду або при загубленій петлі це буде відчутно. По-перше, під руками, по-друге, мені здається, взагалі, коли виріб стане на місце, тобто коли ми його там одягнемо, так, вже готовий, це буде видно. Незважаючи на взагалі на саму нитку і на те, що вона досить плотно лягає у полотно. До речі, як варіант, можна спробувати зв'язати ось такого плану прикроватні коврики. Це б було дуже класно, приліжкові. Все, бачите, не все можу правильно. Коврики, можна зв'язати їх прямокутні, щоб не дуже заморочуватися і мучитися, а можна зв'язати їх овальні або ще якісь, можна використати гачок. Досить хороший варіант, звісно. Треба подивитися. Так, дві не дов'язую, роблю ще один накидик і пров'язую лицьову і крайня виворітна. Так, після ось тут, після оцих пройм, у нас ще було декілька рядочків, тому ми зараз, щоб пров'язати повністю ті рядочки, як потрібно, ми зараз пров'язуємо ще рядок виворітних. Рядок виворітних. О, тут якраз ота схрещена, вона дуже така погано береться, але якщо ви її загубите, це буде відчутно. Рядок виворітних. Потім буде ще, тому що ми там пров'язували 46-й були прибавки, потім були аж 49-й. Значить, ще треба 3 рядочка пров'язати після останньої прибавочки на пройму.
Але думаю, чи ми ще щось прибавляли на пройму, чи ні. Треба згадати. Зараз подивлюся, чи ми ще робили хоча б одну прибавку на пройму. Так, передивилася. Виявляється, що ще треба дві прибавочки зробити в принципі, перед останньому рядочку. Треба зробити ще дві прибавки на рукавчик, так як я робила і в передці. Все аналогічно, і тоді завершуємо останнім рядочком виворітним. Так, прибавочки робимо з обох сторін. І тоді будемо дивитися, що ж ми будемо робити для з'єднання оцієї модельки і для вив'язування повноцінного полотна. Поки що в'яжу зараз до кінця ряду. Зараз покажу. Ну, полотно мені дуже подобається, воно ще й так виблискує на сонці. Єдиний момент, що не подобається мені в цій ниточці, ну, можливо, вона поки що так, а можливо, в загальному. Дивіться, є такий момент, бачите, при прив'язуванні, зараз покажу. О, вона ніби трошечки, о, бачите, можливо, після того, як ми її постираємо, надіюся, її можна стирати. Її можна стирати. Не знаю, чи її можна стирати. Так, зараз 30 градусів. 30 градусів, так, все прекрасно. Ручна стірка. Прекрасно, як завжди. Тому будемо надіятися, що вона після ручної стірки, по-перше, не полиняє, а навпаки розпушиться. Знаєте, є така пряжа, яка навпаки після прання стає ще кращою і прям лягає так, що просто шик. Але не знаю, що ця пряжа до таких відноситься. Будемо тестувати. Так, зараз робимо ще пров'язку, прибавочку, то прибавочку, лицьова і крайня виворітна. Так, і тепер останній виворітний рядочок ми пров'язуємо і показую, що робимо далі. Отож, закінчила я в'язати. Дивіться, тут трошечки буде ось так, воно ще себе покаже. Тут це буде такий перед, бачите, як класно виглядає. Ми зараз будемо з'єднувати спинку і перед, але додати ще по 3 петельки на рукавчик, на підрізи. Так? Дивіться, зараз я вам покажу, що ми робимо ось тут. Отак. Ми просто-напросто закінчили в'язати виворітним рядочком і додаємо ще 3 петельки. Раз, два, три. Добавили ще 3 петельки і починаємо з'єднувати з передом. Тобто продовжуємо, підтягуємо, щоб не було дирочок, і продовжуємо в'язати виворітні петлі, ті, що були.
Ось таким чином. Дивіться, яка краса виходить. Зараз я пров'яжу і покажу. Таке з'єднання робимо з цього боку і потім будемо робити з наступного. Для XSS у нас буде по 3 петлі на підрізи, а для більшого розміру, ну, напевно, треба буде по 4 або ж по 5. Все залежить від того, як веде себе пряжа і, в принципі, як вам потрібно. Візуально будете бачити, наскільки широкий ви хочете проймочку і наскільки взагалі потрібно. Для маленького розміру потрібно 3. Хоча, мені здається, я б дала і по 4, але оскільки я на саму спинку давала 6, то я би не сказала, що потрібно. Так, я тут дов'язую, все, дов'язала. І буду повертатися, пров'язувати і робити другий наступний підріз. Повертаю лицьовим рядом, я це вже одну частинку передню додавала, пров'язую повністю лицьовими. Бачите, вже виходить перед і спинка разом. Там я додавала 3 петельки, які я зараз буду пров'язувати просто лицьовими, акуратненько. Зараз покажу. Бачите? Тут є 3 петельки, зараз я їх пров'яжу. І вже буду з'єднувати другу частинку. Дійду, зараз дов'язую. Так. Угу. Обережненько. Раз, і пішли. Раз, два, три. Це ці петельки, що були. І продовжуємо в'язати спинку. Пров'язуємо спинку до кінця, і ми зараз будемо додавати знову 3 петельки на рукавчик ось тут. І зараз покажу, приєднувати другу частинку в обов'язковому порядку. Зараз дов'язую і покажу. Так, дов'язуємо. Мінус цієї пряжі те, що ви тільки під руками чуєте, що ви робите. Навіть під руками відчутно, чи це лицьовий ряд, чи виворітний. А так не вгадаєш з вигляду. А ще якщо взяти світлу ниточку, ну ще можливо щось придивитися. Но в темному кольорі це просто, напевно, кошмар для початківця, такого як я, наприклад, так. Я в'язала тільки раз подібною пряжею, тому це є досить таки важко.
Але при достатньому бажанню, старанню все може бути. Так, дов'язала я до кінця спинку, і мені треба зараз додати ще 3. Раз, два, три, додала і з'єдную з оцією. Так, де у мене тут? Так. Я потім поховаю оці лишні ниточки. Так, зараз, аби я не на ту. Зараз, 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 тримайте. З'єдную з оцією. Лишні ниточки ми згодом поховаємо. До речі, в цій пряжі ховати нитку просто насолода, тому що немає ніяких моментів, нічого практично не видно. Так, і можна сховати будь-де, в проймочку, в бік десь. Це не є так аж важливо. Так, дов'язую я зараз до кінця рядочка. І ось таким чином, так, крайня виворітна у лицьовому ряді. І у нас вже є з'єднані, дивіться, яка краса. Бачите? Вже з'єднана повністю. Ці всі спиці мені вже не потрібні. Уже я з'єднала повністю, бачите? Тому зараз я можу в'язати вниз і зараз покажу, що далі.